Небезпечний чадний газ. На Прикарпатті двоє молодих людей отруїлися чадним газом. Жителів Кутської тергромади госпіталізували. Попередній діагноз медиків – отруєння чадним газом. Після обстеження та надання медичної допомоги в Косівській лікарні пацієнти провели 4 години.
Сьогодні до косівських рятувальників від медиків поступило повідомлення про те, що до їхнього медичного закладу госпіталізовано 23-річних хлопця та дівчину, жителів села Великий Рожин Косівського району з попереднім діагнозом отруєння чадним газом. Найбільш ймовірно, що причиною отруєння стало несправність пічного опалення. З початку року на Прикарпатті від отруєння чадним газом загинуло четверо людей, ще шестеро дорослих та трьох дітей було госпіталізовано.
Чадний газ становить особливу небезпеку, наголошують рятувальники. Він не має кольору і запаху. Відтак виявити його неможливо. Для того, щоб уберегти себе від отруєння, слід дотримуватись декількох правил.
Не використовуйте для обігріву несправні чи невідремонтовані опалювальні печі. У жодному разі не використовуйте опалювальні прилади при відсутності тяги в димоході. Під час користування газовими приладами тримайте відчинену квартирку чи встановлюйте вікно на провітрювання. Під час установки газової колонки чи котла передбачте окремий димар для відведення продуктів згорання. Якщо ви використовуєте тверде паливо, не зачиняйте витяжку до моменту повного згорання палива.
Оксана Себастян, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.